Знову йду на море. Вчора були такі хвилі. Сподіваюся, що сьогодні теж, бо вітерець відчувається, так що я сподіваюся, що буде <laughs> чарівно на морі. Так що пропоную піти зі мною. Наскільки різне море. Сьогодні таке зовсім не барашек, така гладь сплошна. Діна мене зустрічає. Вон там у кінці. Ну, я туди не піду, я піду сюди, як завжди. Просто гладь, краса. Зараз піду плавати. Дивіться, зовсім інша справа. Спокійна, спокійна водичка. Дуже спокійна вода, все. Трошечки медузи вибрасую. Підемо перевіримо. Водичка значно холодша. Медузи, якщо попадаються, то вони такі величезні. <laughs> Не дуже приємно. Так що вода похолодала, так, градус упав. Навіть не знаю, скільки, така освіжаюча і дуже. Так люди є небагато. Ну так в воді теж небагато. Самі стойки залишилися в воді. Ну і діти. Вони краще переносять холод. В тіні виходиш з води. Раніше було так, що виходиш і ну, чудово. А зараз все ж таки хочеться бути на сонечку. В самому дні лежить. Ой. Так що так. Фух, поплили. Краса. Фух. Ой. Краса. Саме головне на медузу не напоротися, так все чудово. Фух.
Клас.
Меня не надо!
Видно щось?
Снимаю сыр. Я не помню, у меня пустое.
Фух. Потрібна водичка. Добре? Ну, іди купатися. Щось не дуже хоче. Ну, водичка така нормальна, десь двадцять один градус. Ну, давай, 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 давай. Давай. Ну, давай іди. М. Не хоче. Ой, молодець, ой, молодець, молодець. Поплив, поплив, поплив. М. Ой, ти сонечко. Такий спокій, тиша. Людей небагато, тільки тут я. Декілька собачок тут біжить. М. Чудово. Ось стайка прибігає. Клас.
Сонечко сіло і ну, вода змінила температуру, але все рівно дуже-дуже приємно плавати. Ну, медузи такі вже величенькі, величенькі. Спека є і така продуктивність нульова, нічого не хочеться робити. Так що поплавали трошечки краще. Буду підніматися на гору і, мабуть, зайду в Ашан. Зелені куплю. В общем, якось так. Вчора хвиля аж доходила аж до, цієї, до цього заборчика. А сьогодні море відійшло, море спокійне, прямо тіш і гладь. М-м, які хмари, як чудово. Сосенки. Ось так. Знову підіймаюсь і в Ашан хочу. Все, поплавала. Чудово. Ну, таке відчуття, що літо <laughs> може закінчитися. І так цього не хочеться. Літом так класно. Можна плавати. Хоча всі сезони чудові, звичайно. Яка краса. Спокій, краса. Да, після моря почуття і відчуття зовсім інші. Якось так і в голові чисто і спокійно, і тіло не так спекотно. Сонечко вже сідає. Краса, як завжди. Ось Мішка сидить, буде міряти давлення. Такі часи симпатичні. Такі мені більш сподобались. Симпатичні. В трьох кольорах. Бежеві, сині і чорні. Такі ще симпатичні. Дві. Ось такі. Так, це натуральний хлопок. тисяча чотириста. Ну і що ще є? Ось такі.
тисяча триста. Зараз. Ось такі мені ще сподобались. Це дорогі чоловічі. Я б такі носила, бо класні. Доброго. А це нові, да? І чоловічі, ну да, ну, ну вони мені подобаються. Купила зелений салат і на цьому все, майже все зачинено вже вечір. Поки виходити, вже ніч на вулиці. Яке небо рожеве. Можливо, буде вітер. Чекаю на маршрутку, щось складно уїхати. Нема нічого. Дуже проблемно. Раніше стільки було людей, а зараз дуже мало. Дуже шкода. Ось така порція. Огірки, пиріг підігріла. Ось тут криль. В общем, все, що було. І йогурт. Ось такий в мене обід. Зелене це соус, як песто зробила. А ще диня і лохина. Ось такий у мене сніданочок. М'яско ломоть такий, хамончик останній, яєчко, салатик. Ось така порція в мене. А ще в мене готуються котлетки і бурячок в пароварці. Ой, спекотно. Так, знову в метро. Вибираємо водичку.
Так, ось трошки накупила. М'ясо індейки, творог, йогурт, зелень, капуста, ну, томати, капуста і трошечки. Що, ми на рибних. Речі. Ще смачний відділ не може пройти повз. Шукаю шоколад. Шоколад, де мій найулюбленіший. Його не бачу. М-м-м. Так, ціни піднялися. От я люблю ось, ось цей зараз. Так, дарк шоколад. Е, у мене більше дев'яносто дев'ять відсотків. Такий теж полюбляю. Так, беру цей. М-м, саме смачнющий. Так, зраночку вже з'їздила в метро. Так що я молодець. Закупилася трошечки там зелень, капуста цвітна, брокколі. Ось такі, такі позиції в мене були. Гарного дня вам. Сподіваюсь, що у вас все добре і ви в безпеці. Залишається тільки посміхатися і якось робити собі настрій. Пока. Ось такий у мене рюкзачелло непід'ємний. Квітів вам море тих квітів. Ось так, море квітів. Красуня, моя красунечка. Так, моя солодесенька. Да? Ай. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Хто скучив за Бусею? Хто скучив, скажи? Анастасійка написала, що захворіла у таборі. Да, мій солодесенький. Це для Анастасійки я тебе знімаю. Якщо вона скучила, вона на тебе подивиться, да? Анастасійки, привіт, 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 привіт. Да? Ой, сонечко. Ой.
А так. А так. А так. А так, мой сладкий. Да, Бусь? Бусюша. А так. Пухнастик ти мій. Пухнастик. Все, Анастасійка, лікуйся там, лікуйся, відпочивай. Все, хто що хотів так відпочивати, то і отримав, так? Вау, вау. Да. <laughs> Тренована в мене киця, тренована. Да? Зайчик. СМРка. Давай СМРочку. Вау. <laughs> Лапундочки, лапундочки. Моя сонечко. М. Та глажу же тебе, глажу. М, хитрюля. А так, так, а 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 так. Ну, хто кусає маму? Хто кусає? Все, йду тебе хватити вже.